І дочекалися. Вже завтра стартує перший весняний тур у чемпіонаті України з футболу серед команд першої ліги. Офіційний футбольний рік відкриють обидва професійні клуби області. 10-та команда чемпіонату ПФК Суми у Харкові зустрінеться з сусідом за турнірною таблицею Геліосом. За останніми повідомленнями зі стану сумського колективу, лазарет команди порожній, і до першої столиці підопічні Юрія Ярошенка вирушать у день гри у чудовому бойовому настрої.
Травмированных нету. С хорошим настроением подходим, поэтому все в строю, и мы ожидаем, что будет лучше, чем в первом круге.
У Харків їдете за перемогою?
Мы ее подразумеваем, мы вслух об этом не говорим, но нам хочется очень достойно выглядеть в этой игре.
Так само завтра о 15-й годині стартовий свисток прозвучить в Охтирці. Там місцевий нафтовик «Укрнафта» прийматиме абсолютного лідера першої ліги Олександрію. Нафтовики напружено попрацювали у міжсезонні і, за словами головного тренера, готові дати бій претенденту на підвищення у класі.
Нормальная форма, готовились вроде бы нормально, все, как бы на сборах провели ряд игр и нормально выглядели, поэтому как бы хотелось бы, чтобы мы еще чуть-чуть официальной игре добавили.
Як думаєте, очки у лідера по силам вашій команді сьогодні вдома забрати?
Можно играть с любой командой. Мы вот сейчас на сборах играли и со Сталью Днепродзержинск, которая на втором месте, и с Днепром Днепропетровск. В принципе, можно играть.